Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 12 листопада. В Україні триває 1358 доба повномасштабної війни. Попри всі виклики, життя продовжується. І молоде покоління активно долучається до спортивного руху. Яскравим прикладом цього є реєстрація майже мільйона учасників на проєкт «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Лише від Хмельниччини долучилися 2306 команд із 394 шкіл області, а це понад 11 тисяч дітей. Незабаром ці юнаки та дівчата займатимуться в 11 видах спорту. А вже за мить на 33-му телеканалі ми розкажемо про головні події середи в області.
Дяка кожному герою. У Славутському професійному ліцеї відкрили стелу пам'яті на честь випускників, які загинули, захищаючи Україну від російської агресії. Меморіальне місце ліцеїсти облаштували власними силами. На ньому розмістили 25 голубів зі світлинами полеглих воїнів, державні прапори та символи незламності. Самі ж історії героїв можна прочитати, перейшовши за QR-кодом, який розміщений поруч. На відкриття пам'ятного знаку завітали рідні загиблих, побратими, міські владці, викладачі та учні.
Надзвичайно дорогою ціною дається нам перемога чи право жити на своїй землі. Надзвичайно дорогою. І боляче, дуже боляче бути на таких заходах, коли ми прощаємося з воїнами. Ми народжуємо дітей і виховуємо не для того, щоб вони гинули молодими, але в житті є події, на які ми не впливаємо з вами. І, на превеликий жаль, одна із таких подій – це війна, яка розпочалася в 2014 році, але право відстоювати своє право жити на своїй землі, залишатись українцем, українкою і виховувати на своїй землі дітей – це наш обов'язок з вами.
Розбиті підстанції, зруйновані лінії електропередач і виснажена генерація. Через масовані атаки Росії енергосистема країни зазнала серйозних пошкоджень. Аби частково стабілізувати ситуацію, енергетики змушені вводити обмеження.
На сьогодні єдиною причиною введення графіків погодинного відключення є наслідки систематичних ворожих атак на енергетичну інфраструктуру. Обсяг відключень до оператора системи розподілу доводить компанія НЕК «Укренерго», яка в розпорядженні вказує кількість черг або потужність, яку необхідно зняти, а також тривалість відключення.
На відключення впродовж доби впливає чимало факторів, додають фахівці. Це і споживання електричної енергії, генерація альтернативних джерел та стан мереж.
НЕК «Укренерго» в залежності від оперативної ситуації приймає рішення про збільшення чи зменшення обсягів обмежень протягом дня і доводить цю інформацію до операторів системи розподілу. Ми ж, в свою чергу, зобов'язані виконувати розпорядження і коригувати графік. Відхилення від графіку погодинних відключень можливі через сповіщення повітряна тривога, через доїзд персоналу до підстанції і час самого перемикання.
Ба більше, енергетики пояснюють, інколи будинок можуть перекинути з однієї черги на іншу. Найчастіше це роблять через аварійні пошкодження, аби вчасно усунути проблему.
Якщо споживач виявив, що в сервісах товариства вказана за його адресою одна черга, а насправді його відключають за іншою чергою, потрібно повідомити це за допомогою форми зворотнього зв'язку особистого кабінету споживача електроенергії, сторінка звернення. Але відключення споживачів не завжди залежать від графіків погодинних відключень. АТ «Хмельницькобленерго» паралельно здійснює ремонтні роботи пошкодженого обладнання. Тому відключення окремих споживачів можуть по тривалості збільшуватись. Радимо споживачам перевіряти причини відсутності електроенергії та очікуваний час відновлення на наших ресурсах. На офіційному сайті в розділах «Відключення за адресою» та «Актуальні відключення». Причому просимо звернути увагу, що окрім аварійних відключень є і планові відключення. На сторінці відключення в особистому кабінеті, в чат-ботах Viber та Telegram, але попередньо потрібно вказати свій номер телефону в розділі «Комунікації» в особистому кабінеті.
Енергетики просять українців з розумінням ставитися до обмежень і за можливості економити електроенергію, адже кожна збережена кіловат-година допомагає втримати баланс у системі та прискорює відновлення країни. Олена Гула, новини 33 канал. Зливав інформацію ворогу. Контррозвідка Служби безпеки України затримала на Хмельниччині 20-річного агента РФ. За даними правоохоронців, головним завданням чоловіка було відстежити місця базування, кількість та графіки вильотів українських бойових літаків. Для збору даних він встановлював біля авіабаз приховані мінікамери із онлайн-трансляцією та віддаленим доступом для російських спецслужб. Зрадника спіймали просто під час монтажу однієї з таких фотопасток біля військового об'єкта. Під час обшуку у нього вилучили смартфон із доказами співпраці з окупантами. Затриманому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Корисні уроки. В рамках Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху правоохоронці провели для першокласників Кам'янець-Подільського ліцею номер 7 інтерактивне заняття. Поліцейські навчали дітей бути уважними та відповідальними пішоходами. Малечі пояснили значення основних дорожніх знаків, сигналів світлофора і регулювальника, а також нагадали, як правильно переходити дорогу. Особливу увагу звернули на безпеку в темну пору доби. Порадили школярам носити флікери на одязі і шкільних портфелях, аби бути помітними для водіїв. Для заохочення за активність і гарні знання найкмітливіші учні отримали грамоти «Юний пішохід». Погода на 13 листопада. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, в четвер очікується хмарна погода з проясненнями, без опадів. Вночі та вранці місцями буде туман, тому водіям і пішоходам варто бути особливо уважними на дорогах. Вітер південно-західний 3-8 метрів за секунду. Температура повітря по області коливатиметься вночі від 0 до плюс 5 градусів, удень від 6 до 11 тепла. У Хмельницькому синоптики прогнозують вночі 2-4 градуси тепла, вдень стовпчики термометра покажуть 8-10 вище нуля. Такими були новини середи. Україна продовжує боротьбу, тож вкотре нагадуємо, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. У разі загрози негайно прямуйте до укриття. А якщо чуєте вибухи, не знімайте і не поширюйте відео онлайн. Це може нашкодити. Також подбайте про тривожну валізку з необхідними речами на випадок надзвичайної ситуації. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе, підтримуйте одне одного. Ми сильні, поки тримаємось разом. До зустрічі уже завтра.